Вітаю вас, любі малята! На дворі чудова пора року – весна. Стільки цікавого приносить вона, тож запрошую пограти. Роздивіться малюночки. Вони всі нагадують нам про весну, так? Навесні квітнуть дерева, з'являються перші квіти, комахи, прилітають у шпаківні птахи. Світить яскраве сонечко і з'являються на деревах бруньки і потім листочки. Навесні бувають дощі, прокидаються тварини від зимового сну. Ось скільки цікавого можна тут побачити та розповісти про весну. А зараз я буду ставити запитання, а ви спробуйте відповісти. Який птах відкриває весну, прилітає першим? Це шпак. Скільки місяців має весна? Ви знайшли цифру? Так, цифра три, три місяці. Хто весною прокидається? Ведмідь. Молодці. Назвіть першу весняну квітку. Це пролісок. Добре. Назвіть будинок для шпака. Шпаківня. Знайдіть, яке слово загубилося в прислів'ї. Коли гріє воно і сяє, вся природа воскресає. Про що йдеться? Так, це сонце, наше привітне сонце. Наступне запитання. Яка квітка росте на кущі? Бузок. З якого дерева весною одержують солодкий сік? З берези. А який сік з берези? Так, березовий. Яка комаха живе великою родиною у вулику? Це бджілка. Ну що, ви молодці! Давайте разом ще раз пригадаємо весняні зміни в природі. Допоможе нам малюночки. Весною розквітають дерева. З-під снігу з'являються перші весняні квіти. Прокидаються комахи. Весна має три місяці – березень, квітень, травень. Перелітні птахи повертаються у шпаківні. На деревах розпускаються бруньки і з'являються листочки. Сонце сяє та гріє, але бувають і дощі. Біля квітів кружляють бджілки.
Розпускається бузок на кущах. Яка гарна розповідь про весну у нас вийшла. Дякую вам! До нових зустрічей!